Привіт! Сьогодні п'ятниця, і день у нас почався з візиту в інше місто, місто Рентон. Ми в великому госпіталі Valley Medical, який об'єднує в собі багато поліклінік, які займаються різними направленнями по профілактиці і лікуванню людського організму. Ось дивіться, екран такий, по екрану стікає водичка. Так помаленьку стікає, вона заспокійливо так тече і попадає в оцей басейн. Басейн знаходиться в центрі оцього великого, якби, приміщення холу. Тут немає таких закритих стель, тут все в стеклі, все прозоре, все гарне і все, все таке, що хочеться тут сидіти, бачити і якби відпочивати, не думаючи про, наприклад, там кого операція, тому що тут в цьому госпіталі роблять операції, і якщо нема страховки, сюди тикатись навіть і не стоїть, тому що така зовсім маленька така операція десь стоїть тридцять тисяч доларів. Це не гроші не в кожного є. Так що так, отут такий шкаф, бачите, якби з дитячими іграшками. Чи це просто для такої поставлено, для, щоб якийсь такий уют більший ще й придати цьому холу. А може дійсно, що діти приходять і граються. Біля басейну, бачите, стоять круглі такі столики і біля них два крісла. Дуже багато вазонів, всі вазони живі, всі живі. І тут є кафе, де можна купити каву, де можна купити щось перекусити і отут от посидіти. Є он.